Привіт всім! Весна – це дуже важливий момент, важлива пора року для внесення добрив. Маємо ось такі от добрива ростконцентрат. Для рослин це, я вважаю, таке одне з найліпших для хвойних та абсолютно для всіх. Ця добавка біологічна, так що нашкодити ви нею не зможете, але треба все робити як слід по пропорціям. Маємо ось два таких з формулою п'ятнадцять сім сім та п'ять десять десять. Це азотна, це калійна. Весною використовуємо ось таку азотну для нарощування маси, ну, тобто листя, будь то хвоя чи ще щось таке, що пішло вверх. А ось це використовується восени для нарощування коріння, кореневої маси, щоб на зиму краще рослини зимували та вкорінювалися. Як використовувати? Для початку гарненько проливаємо рослину потихеньку, щоб водичка впитувалась. Треба добре-добре прям пролити, щоб вона прям мокра була аж до коріння. Я десь орієнтовно по літрів тридцять десь під кожну рослинку вливаю води. Далі беремо чотири таких от кришечки на десять літрів води. Або двадцять мілілітрів, якщо є чим відміряти. Коштує на даний момент вісімдесят гривень. Тут скільки? триста мілілітрів. Про самі елементи можете почитати в інтернеті. Інформації достатньо. І обов'язково перемішуємо. Потихенечку підливаємо. Добрива уходять в землю. Підлили, почекали. десять літрів обов'язково під кожну рослину. Знову підлили, почекали. І після цієї процедури ще три дні не можна поливати. Нехай воно нормально засвоїться, щоб не вимивати водою добрива. Ось саме для цього ми добряче проливали саму рослину. І рослинка буде набирати свою масу, колір та добре рости. Підливати слід тільки в період вегетації, коли вже є сокорух, вже щось пішло рости. Ось бачите, тільки тоді має сенс. Раніше до сокоруху взагалі немає сенсу це робити.